Суд визнав перший гей-шлюб в Україні. Київський апеляційний суд підтвердив: Тимур Левчук і Зорян Кісь – це сім'я. Офіційний шлюб між двома хлопцями визнаний в Україні. Юридично це називається фактичні шлюбні відносини, але права ті самі: спадщина, декларації держслужбовців і воз'єднання за кордоном, бо Зорян дипломат в Ізраїлі, і тепер його партнер може бути із ним. Вітаю нас всіх. Як до цього дійшло? Деснянський суд ще влітку сказав: так, це сім'я, але тут вискочила християнська організація «Всі разом» на чолі з Русланом Кухарчуком та кинули апеляцію, бо ж, бачите, їх корчить від чужого щастя. Але суд апеляцію не задовільнив. Тому, шановна псевдохристиянська організація, всі разом ідіть нахуй. Тепер у нас офіційно є визнаний гей-шлюб двох українців. І вгадайте що? Жодний гетерошлюб від цього не розвалився, а заключати їх ніхто не заборонив. Сподіваюся, це прискорить прийняття цивільних партнерств у Раді. Ну, які ще потрібні докази, що це на часі, бо вже навіть